Дітки, добрий день! Зайчик пропонує вивчити осінній віршик і погратися з пальчиками. Приготуйте свої пальчики. Птахи крилами махають, птахи у вирій відлітають. Восени дощі йдуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Повторюйте рухи за мною. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Зайчику сподобалось, як ми розказали віршик. Він хоче почути, як ви розкажете цей віршик. До побачення, до зустрічі!